Сьогодні у нас функція y дорівнює косинус х. І так, давайте згадаємо означення. Косинусом називається абсциса кінця радіуса. Ось він радіус, ось його кінець. Повернутого на кут альфа проти годинникової стрілки, тобто косинус альфа. Щоб знайти, нам треба повернути радіус на кут альфа. І косинусом альфа називається абсциса ось цієї точки. Ось він, косинус альфа. Давайте зараз познайомимось, які ж властивості має функція y дорівнює косинус х. Тут написано замість альфа х, але мається на увазі, що х – це кут. Ми вже говорили, що таку функцію можна утворити, що кожному значенню аргументу можна поставити у відповідність єдине значення залежної змінної y. Таким чином, функція y дорівнює косинус х існує. Давайте розглядати її властивості. Значить, ось перед нами графік. Цей графік інколи називають косинусоїда, але не буде помилкою, якщо його назвати і синусоїда, бо крива та ж сама, тільки зміщена на пі на 2, на 90 градусів по осі абсцис. І так, які ж властивості має функція y дорівнює косинус х? Виходимо з означення, з графіка. Поїхали. І так, область визначення. Область визначення – це значення, яких може набувати незалежна змінна. В нашому випадку це кут альфа. Яким він може бути? Ми можемо обертатися навколо за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки, скільки завгодно обертів. І скільки б ми не зробили обертів, завжди ми знайдемо відповідне значення y. Тобто область визначення x будь-яке, або можна написати x належить r. X може бути будь-яким числом. І так, ще раз, ми говоримо тут про альфа, тут про x. Ну так вже склалося, що якщо ми зображуємо на координатній площині, то у нас одна вісь x, друга y. І функцію зазвичай записуємо незалежна змінна x, залежна y. Але ще раз кажу, маємо на увазі, що x – це наш кут альфа. Область значення – це те, які значення може набувати залежна змінна. Тобто в нашому випадку, яким може бути значення, які можуть бути в y. І так як косинус – це значення абсциси, ось тут, воно набуває значень від мінус 1 до 1.
Таким чином, y належить від мінус 1 до 1. Період. Функція косинус періодична. Найменший період цієї функції t дорівнює 2π. Що це означає? Що якщо ми повернемось через 2π, у нас значення функцій будуть співпадати для різних значень аргументу. На графіку це гарно видно за рахунок ось цих коливань. Це також період. Тобто можна сказати, що, наприклад, якщо ми візьмемо період від 0 до 2π, ось оцей проміжок, причому не обов'язково брати від 0 до 2π, можна брати від мінус π до π, тобто розглянути функцію ось на цьому відрізку і говорити про період, то ми якби бачимо, що ось оця частина графіку, ось вона далі повторюється. І так далі вона весь час буде повторюватися. Парність, непарність. Подивившись на графік, ми можемо сказати, що він є симетричним відносно осі ординат. А якщо графік функції симетричний відносно осі ординат, то ця функція є парною. Тобто можна сказати, що функція парна. Нулі функції – це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. По одиничному колу дивимося. Якщо ми зробимо оберт і повернемось от сюди, а це є 90 градусів або π на 2, то косинус ось цього кута у нас дорівнює нулю, тому що косинус – це ось оця абсциса, ось оця точка 0. Значить, що ми бачимо? Що при х дорівнює 90 градусів. Далі, якщо провернутися ще на 180, це буде 270 градусів. 270. Далі ще сюди повернемось. Ми будемо отримувати значення функції нулі. А значить, функція має нулі х дорівнює 90, це в радіанах π на 2. Далі 3 π на 2, 5 π на 2. Коротко це можна записати як π на 2 додати πk. К належить z. Дійсно, якщо перебирати різні значення k, цілі лише, то ми весь час будемо мати ось попадання ось в оці точки. Там у нас функція дорівнює нулю косинус. Знакосталість. Що таке знакосталість? Це проміжки, на яких функція додатня або від'ємна. І так, Дивимося. Якщо ми знаходимося в першій чверті, косинус – це абсциса ось цієї точки, вона завжди буде в нас зі знаком плюс. Якщо ми перейдемо в другу чверть, то вже косинус, ось оця абсциса, вона буде від'ємна. Також вона від'ємна буде, коли знаходимося в третій чверті. Але стане додатньою, коли знаходимося в четвертій чверті, бо будемо мати ось оце ось сюди попадання. На графіку гарно видно. Від мінус пі на 2 до пі на 2. Що це таке? Від мінус пі на 2 до пі на 2. Це ось оцей проміжок. Функція додатня. Це там, де графік знаходиться над віссю абсцис. Від пі на 2 до 3 пі на 2, очевидно, функція від'ємна. Ось ми бачили від пі на 2 до 3 пі на 2. Таким чином можна сказати, що функція додатня. Але, опять же, тепер ми маємо право використовувати періодичність. І нам не потрібно вказувати всі ці проміжки. Ми вказуємо тільки проміжок додатності, наприклад, ось оцей, і додаємо період. Тобто додатня від мінус пі на 2 плюс 2 пік до пі на 2 плюс 2 пік. Від'ємна. Дивимося, від'ємна вона ось на цьому проміжку, бо графік знаходиться під віссю абсцис. А значить, будемо писати від пі на 2 плюс 2 пік до 3 пі на 2 додати 2 пік. К належить z, відповідно, тобто k будь-яке ціле число. Зростання спадання. Зростання спадання. Давайте подивимось по одиничному колу. Якщо у нас є, наприклад, ось такий кут, то косинус у нас ось оцей. Якщо ми кут збільшили, кут оберту, наприклад, кут бета, то косинус у нас буде ось оцей. Тобто, що ми бачимо? Що коли ми знаходимося в першій чверті, для більшого значення аргументу значення функції стає меншим. А це означає, що на проміжку від 0 до π на 2 функція спадає. Давайте далі подивимося. Якщо ми перейдемо ось в цю чверть, для ось оцього кута косинус ось такий. Давайте збільшимо кут. Що відбудеться з косинусом? Він зменшується. Тобто це число, воно ж менше, ніж оце. Це ж від'ємні числа тут. Значить, то можна сказати, що функція продовжує спадати. А це означає, що на проміжку від 0 до π функція спадає. Давайте подивимось по графіку. Від 0 до π. Ось графічок іде якби згори, рухаємось. Це означає, що ось на цьому проміжку функція спадає. Якщо далі дивитись на графік, то там, де піднімаємось вгору, це ось оцей проміжок, функція починає зростати. А це означає, що Ми можемо записати проміжки зростання, спадання. Вп'ять же, ураховуючи періодичність функції. Значить, давайте запишемо, ну, наприклад, я б взяв від мінус π до 0 або від 0 до π. Ну, від 0 до π. Але одразу додаємо до 0 2 пк, це означає 2 пк до π плюс 2 пк. Тут функція у нас від 0 до 2 пк, до π плюс 2 пк, функція якраз у нас тут спадає. Спадає. Зростає вона де? Дивимося. Зростає вона або від мінус π до 0, або від π до 2π. Ну, нехай буде від π до 2π, але п'ять же до π додаємо 2 пк. Від π додати 2 пк до 2π додати 2 пк. Ось тут вона зростає. К належить множині цілих чисел. Точки екстремуму. Точки екстремуму, нагадаю, це точки, в околі яких усі значення функції або більше значення, які набуває функція в точці екстремуму, або менше. Давайте окремо дивитися. І так, точки максимуму. Де у нас точки максимуму? По графіку це гарно видно. Це точки ось оці. Ось оце точка максимуму. В оцій точці максимум і дорівнює він одиниці. Ось оце точка максимуму. Ось оце точка максимуму. Коротко можна записати, це точки 0, 2π, очевидно 4π і так далі. Можна писати точки максимуму. Вп'ять же 0, 2π, 4π. До 0 можна додати 2πk. І ми будемо мати просто 2πk. Якщо по колу подивитися, то точки максимуму будуть всі знаходитись ось тут. 2πk, наприклад, при k дорівнює 0, це буде 0. При k дорівнює 1, це буде 2π. І так далі. Тобто всі точки максимуму отут знаходяться. Самі максимуми у косинуса це одиниці. Їх багато. Ось вони всі, от максимуми дорівнюють одному. Тобто максимум y дорівнює 1. Це ж x. Точки мінімуму. Точки мінімуму. Дивимося, точки мінімуму у нас ось. Ось вона точка мінімуму. Тобто мінус π, π і таке інше. Значить, давайте запишемо точки максимуму, точки мінімуму. Ну, запишемо π додати 2 пк.
Цим ми можемо одразу усі точки записати, точки максимуму. Сам мінімум у косинуса, очевидно, мінус 1. Значить, ось він на графіку мінімум. Це значення функції в точках мінімуму. І так, мінімум y дорівнює мінус 1. Найбільше, найменше значення косинуса ми вже бачимо, найменше ось воно, найбільше ось воно. І по графіку видно, що найбільше значення, якого набуває косинус 1, найменше мінус 1. І так, найбільше 1 та мінус 1. Давайте декілька розв'яжемо вправ на випадок, якщо в нас буде не просто косинус, а що зміниться, якщо, наприклад, у нас буде... От який період буде, якщо функція буде мати такий вигляд y дорівнює косинус 4х. Значить, період функції косинус ми знаємо 2π, це основний період. А значить, період цієї функції за теоремою це 2π поділити на 4. Скоротивши на 2, на двійку, маємо π поділити на 2. Ось такий період ось цієї функції. Якщо нам потрібно нулі знайти цієї функції, опять же можна зробити заміну і оце позначити 4х буквочкою t. І тоді маємо косинус t, y дорівнює косинус t. Нулі ось цієї функції ті ж самі, що тут і записані. Це точки, в яких значення функції дорівнює нулю. Тобто це π на 2 додати 2 пк. А тепер повертаємось до старої змінної. Замість t записуємо 4х дорівнює π на 2 додати 2 пк. І виразимо х звідсіля, отримаємо х дорівнює π на 8 додати 2 пк поділити на 4, це буде пк поділити на 2, якщо виконати скорочення. Ось вони нулі. Нулі. І так ми можемо знаходити властивості деяких функцій, які можна отримати з функції косинус х нескладними перетвореннями, і розв'язувати тим самим вправи. Дякую за увагу. З вами був Вячеслав Ярмак. На все добре. Пока.